Коли підставляють президента, про що це може казати? Хто? Іван Федоров, колишній голова Мелітополя, зараз голова військової адміністрації в нашій Запорізькій області. Як підставив? Покликав на відкриття цієї підземної школи у грудні, де вивели дітей на безпечне навчання. Про це казав президент Зеленський. Але чи безпечно знаходитись в тому укритті, коли воно не введено в експлуатацію? 14 квітня на зараз. Всі приміщення підземні школи не введені в експлуатацію. Розслідуємо по одній школі. Я вже відкрила кримінальне провадження. Максимальний розголос. Президент Зеленський повинен знати, що у нас відбувається у Запоріжжі та Запорізькій області. Що тут робить Іван Федоров? Ми неодноразово писали листи, збирали підписи. Ми проти Федорова у Запорізькій області. Почуй, президент Зеленський, нас, громаду Запоріжжя та області.